Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про людей, про нас з вами. Навколо нас живе багато людей. А як ви гадаєте, люди всі однакові чи різні? Взагалі, діти, у людей багато спільного і чимало відмінного у зовнішності, характері, поведінці тощо. І сьогоднішнє заняття допоможе нам в цьому переконатися. Подивіться, будь ласка, ось на цей плакат. Тут зображена будова тіла людини. Всіх людей об'єднує однакова будова тіла та їх вигляд. Ось, наприклад, де у вас розташовані пальці? На руках і ногах. Вірно. А де у вас розташовано коліно? На нозі. А лікоть? На руці. Волосся. Покажіть, де воно у вас розташовано? На голові. Щоки на обличчі, долоні на руках, ніс на обличчі, спина на тулубі, вуха на голові і так далі. Уважно розглянемо малюнок схему частин і органів тіла, які ми щойно згадували. Зовнішні їх усім добре видно. Але органи бувають не тільки зовнішні, а й внутрішні, що знаходяться всередині нас. Усі вони важливі, тому що кожен із них виконує свою роботу. За нашими грудьми знаходяться легені. Легенями ми дихаємо. Коли ми вдихаємо повітря, воно потрапляє в легені, а потім, під час видоху, виходить із них через ніс або рот. Але чи так важливо для людини дихати? Давайте спробуємо затримати дихання. Вдихніть, а потім затисніть собі пальцями носик і не відкривайте рот. Чи довго вам вдасться протриматись так? А чому? Отже, діти, це тому, що в легені не потрапляє повітря і нам нічим дихати. Тож без повітря, без кисню, який в ньому знаходиться, людина може загинути.
Тож легені – дуже важливий орган у людини. Наступний важливий орган – шлунок. Шлунок – своєрідний мішочок у животику. До нього потрапляє їжа і там перетравлюється. Якщо ми переїдаємо, то відчуваємо в шлунку важкість, а коли забули чи не встигли поїсти, наш шлунок порожній і нагадує про себе відчуттям голоду. Чи знайомі вам такі відчуття? Отже, щоб шлунок працював нормально і не хворів, треба дотримуватись режиму харчування, споживати корисні продукти. Але найважливіший орган – це серце. Серце, мов своєрідний насос або мотор в організмі. Скорочуючись, воно качає кров по всіх наших судинах. Людина живе, доки працює, стукає її серце. Наше серце знаходиться також за грудьми, трохи ліворуч. Якщо покласти на це місце долоню, можна відчути, як серце б'ється чітко, ритмічно, не спиняючись ні на мить. Діти, спробуйте покласти долоню на груди та постежити за тим, як працює ваше серце. Почули? Молодці! А тепер, діти, давайте пограємо. Я вам буду загадувати загадку, а ви здогадайтесь, про який внутрішній орган йде мова. Що дихати людям усім помагає, повітря вбере, а тоді випускає. Відомо Сашку, і Маринці, і Жені, що орган такий називають легені. Вірно. Наш животик його має, в нього їжа потрапляє. Це не кошик, не пакунок. Здогадались, що це? Шлунок. Наступна загадка. Орган цей важлива штука. Вдень і вночі завжди він стука. Б'ється в грудях під реберцем. Наше щире й добре так, серце. Отже, діти, хоча організм у всіх людей однаковий, але характер у кожного різний. І людські вчинки та звички залежать від наших вад та чеснот. Ось, наприклад, чому Катя завжди говорить правду?
Тому, що вона чесна. А чому Олег щодня вмивається, миє руки? Тому що він охайний. А чому у Віті так багато друзів? Тому що він товариський. А чому Федя завжди вітається, просить вибачення? Тому що він чемний. А чому Марк часто перемагає у рухливих іграх? Тому що він спритний. Також, діти, кожну людину відрізняє ім'я. А українські імена всі милозвучні, гарні. До того ж, кожне з них, як правило, має кілька варіантів. Може бути повним, скороченим, мати пестливу, лагідну форму. Ось, наприклад, Юрій, ім'я таке, Юрко, Юрасик, Юрчик, Віктор, Вітя, Вітенька. А зараз, діти, спробуйте ви, кожен з вас, назвіть себе повним іменем, скороченим та пестливим. Отже, діти, сьогодні на занятті ми з вами дізнались, що люди схожі однаковою будовою тіла, розташуванням частин тіла, внутрішніх органів. Однак люди різні. Кожна людина відрізняється одна від одної характером, своєю вдачею, вихованістю, а також своїм особистим іменем. Тож, діти, хай ваші ручки будуть умілими і працьовитими, оченята і вушка уважними, голівки розумненькими, а сердечка добрими та щирими. До зустрічі, любі!